От у нас вже ми підходимо до, плавно до мети нашої сьогоднішньої прогулянки, до дуріанчиків. Дорожчі, дешевші.
Мангустин.
Мангустіни.
No, we need to fresh, yeah, fresh one.
Which one? This one.
We need to eat, open it, yeah, yeah.
This one ah.
Зараз нам його вб'ють. Вбийте нам дуріана.
Вбийте, що ми його з'їли.
Стукай.
Це свіжість вибирає.
Вона пробує його збити.
А ну, що?
Вбити дуріана.
Воно?
Диви, як я
Вбити дуріану.
Смерть дуріану. Смерть, смерть, смерть.
Смерть дуріану.
Смертю смерть подолав. Смерть, смерть, смерть.
Вони мають подивитися, чи він там good condition.
对，是。
Good?
啊。
Okay.
Воно.
Смерть дуріану.
Here. Two point nine. One one kilo.
Смерть дуріані. Смерть. Смерть.
幺幺零。
Ой, мама.
How much? Sorry, sorry, I didn't.
Є.
Сідай.
Мама.
Ага.
Мені дай.
Дуріанчик. Так, ну що, сама главна, сама главна тема. Беремо рукавиці, да? Привіт! А ми тут плюшками бавимося.
Привіт!
Привіт!
Краса. Відеозйомка у нас тут. Сідай.
Вас ми вбили дуріана.
Ага.
Дуріана Грея. Зараз ми його.
Відео?
Рукавички, звісно, тут китайського виробництва. На європейську руку можуть і не налізти повністю.
Не наліз.
О, thank you so much, sir. О, бум. Впало. Бачите, впало. Зараз ми його назад поставимо. Це кокоси приїхали, бачите, щоб ви розуміли.
Тримай.
Кокос будемо запівати. Так, а дві треба вдягати?
Може, бажано.
Ах!
Надь, я тобі не... Ти п'єш його таке? Піди тоді візьми собі.
Слухай, я якщо, якщо що, я ще щось не
Де воно?
А, чи
Ти
впевнена.
вон... Да, дивись.
попробуй, називається ще вдінь ті рукавички.
Поспів.
У них розмір явно емочка.
Диви.
Оп.
Смачно. Сідай.
Що, що? Ну, бачиш, на тебе нормально налізли, а на мене видали таке щось.
Мені нема велик. Давай я тобі тут трішки допоможу.
Оп. Сказати, щоб, щоб повністю налізло, то і ні, але
Але пальці,
вже схоже на щось. Так.
Все, все.
Розказуйте, що ми, що ми робимо этими грязними руками.
Все? Береш шматочок і пробуєш їсти потрошечку.
Так.
якщо так,
Давай.
Ну, якщо я відео це виклав, значить я живий і здоровий.
куштує запах гірший, ніж смак.
М, смачний.
Так?
Слухайте.
Тобі окей?
Мені, не знаю, от перше враження, як тісто.
Саме угу. Структура його, правда?
Щось на хліб.
Ага.
На хліб схоже.
Зараз я ще фото там така архітектура гарна.
М. Кісточку посажу і буде росте дуріанчик в мами на городі. <laughs> Дуріан поднять надо, о, для фотографії.
Так, так, да.
М?
Це гарна фото. І з, кро- з колоритним зад.
О, о.
Ой.
Так що,
Ах.
ну, кокос ви знаєте, як. В принципі.
Все.
Так що все, заберу кісточку, посажу і рядом під маминим виноградом буде рости, рости дуріан. Все, не дурійте, не забувайте, що кацапи не люди.
Тебе?
Все, обіймаю крепко. Пішов я їсти.